Доброго вам здоров'я, шановні! дев'яте липня в народному календарі сьогодні день Панкратія. Кажуть, хто першим скуштує ранкові огірки ще на світанку на Панкратія, тому й удача всміхатиметься весь рік і здоров'я міцнітиме. Коли ж в ніч перед святом під місяцем пролється дощ, то наступний місяць обіцяє бути сухим. Якщо ж місяць вночі ледь проглядається крізь щільні хмари, значить варто чекати дощів. Тьмяні зірки на небі натякають на швидку грозу, а коли в лісі вже почервонила суниця, то час гортати сівбу вівса. Погоду на найближчі дні підказують і жаби. Гучне кумкання віщує спеку. Тихе дощі, коли їх зовсім не чути, то незабаром стане холодніше. Побачивши в лісі багато мурашників, люди вірили, що зима буде затяжною та морозною. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати всім вам добробуту, щедрого, щедрого добробуту, щоб вистачало не тільки на потреби, а й на маленькі радощі для душі. Бажаю, щоб гроші приходили легко, затримувалися надовго і ставали основою для нових можливостей та мрій. Нехай в домі буде тепло і порядок, в стосунках щирість і підтримка, а в серці спокій та віра в краще. Хай цей день принесе добрі новини, гарні справи та відчуття впевненого кроку вперед. Із цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Я розповім вам про те, що можна робити в цей день, що не можна робити в цей день, які перестороги, заборони, забобони, традиції та обряди були в наших предків, які вони зберігали, передавали з покоління в покоління, зрештою дійшли всі ці знання до наших днів. Сьогодні ми з вами тут ці всі знання розбираємо і зможемо використати в сьогоденні в нашому з вами. Це в нас український календар, я з українським календарем все це веду. І, звісно, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, воно буде дуже цікаве, дуже корисне. Я обов'язково розкажу про неперехідні свята, а також про перехідні народні свята, народні звичаї розповім. І, звісно, розкажу, що там у нас по місячному календарю сьогодні буде. Тому ставте лайк, подобаєчку, будь ласочка, пишіть коментар довгий-придовгий, або напишіть декілька коментарів довгих-придовгих так само. Діліться цим відео, будь ласка, робіть репости, підписуйтесь на канал, також перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник на цьому каналі. А я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за цей чудовий день, за дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я дякую заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. дев'ятого липня Православна Церква вшановує пам'ять кількох святих, чиї подвиги залишили глибокий слід в історії церкви. Серед них є святі, що постраждали за свою віру та стали справжніми героями для нас, на прикладі яких ми вчимося бути мужніми у випробуваннях. Одним із таких святих є священномученик Панкратій, єпископ Тавроменійський. Він був призначений єпископом на Сицилії і відзначався своєю ревністю в проповідуванні Христової віри.
За це його спіткала мученицька кінчина. Язичники закидали його камінням. Але святий залишив по собі велику спадщину. Його мощі наразі зберігаються в Римі. Пам'ять про нього надихає християн на відвагу перед труднощами. Ще одним святим сьогоднішнього дня, якого сьогодні так само згадують в церкві, є священномученик Кирило, єпископ Гортинський. Він жив в часи великих гонінь на християн, і його муки стали прикладом для багатьох. Кирило мужньо відстоював свою віру, не боячись переслідувань. Підданий тяжким випробуванням, він залишив цей світ як мученик за Христа. Ще сьогодні згадують преподобномучеників Патермуфія, Копрія мученика Олександра. Ці святі спочатку погодились зректися віри, але під впливом мудрості Патермуфія повернулися до християнства, зрозумівши свою помилку. Також в цей день ми вшановуємо святителя Феодора, єпископа Едеського, який був відомий своєю благочестивістю та відданістю служінню церкві. Його життя стало прикладом для багатьох людей, які шукають шлях до спасіння в тяжкі часи. Цього дня господарі та господині займалися особливими справами, що мали на меті не тільки збір врожаю, а й турботу про здоров'я та добробут родини. Зранку жінки вставали раніше за всіх, ішли на город і збирали стільки огірків, скільки людей живе в домі. Повернувшись, вони мили овочі, читали «Отче наш», а потім роздавали кожному члену родини по огірочку. Вважалося, що такий ритуал додає сили, зберігає від негараздів. Наші предки вірили, що якщо закопати перший огірок десь далеко в городі, то в наступному році буде гарний врожай. А на Новгород-Сіверщині з метою впливу на урожай огірків перший плід давали спожити малій дитині. Якщо не родили огірки, то грядки посипали піском, по якому пройшла отара овець. Так само робили і на Рівненщині. Як овечки пройдуть, то коп того піску набрав та посипав по огурках, то будуть дуже добрі, так казали. Дітлахи тим часом збирали чорницю і несли її додому, аби господині спекли пиріжки. Під час замішування тіста жінки просили в Бога здоров'я для рідних. А ще люди з проблемами із зором мили очі водою, в якій промивали чорницю, щоб зір став кращим. Обід в цей день був особливий. Обов'язково з огірками, із чорницею і чорничним узваром, який називали Божим даром. Перед їжею всі разом молилися, потім куштували узвар і лише після цього переходили до решти страв. Працювати на городі цього дня не заборонялося, а навіть віталося. Якщо огірків виросло мало, радили наступного разу сіяти на місці, де росла кукурудза. Так очікували кращого врожаю.
Яким би не було літо, спекотним чи дощовим, після Прокопа в народі традиційно починали жнива, а Прокоп у нас був вчора. Старі бабці згадують, що колись для початку жнив обирали саме середу, п'ятницю або суботу, бо ці дні вважалися жіночими і приносили врожаю добру долю. Тоді жали серпами, дотримуючись обрядів, а нині комбайном і керує ним чоловік, і працює він тоді, коли треба, встигнути до дощів, щоб зерно, зерно не пропало. І хоча часи змінилися, середа й досі зберігає свою символічну силу. Особливо це відчувається дев'ятого липня, коли в багатьох селах вже гудуть поля, нагадуючи, як важливо встигнути зібрати дари літа вчасно. Якщо працюєте серпом, то починати треба жінкам і починати саме в середу, саме в п'ятницю або в суботу. Це так згідно з українських звичаїв і традицій. Цими днями знахарі традиційно вирушали збирати полин. Найкраще його заготовляти саме тоді, коли він цвіте. І робити це треба швидко, всього протягом двох тижнів. Збирають найніжніші верхівки рослини, обрізаючи їх гострим ножем або серпом на висоті приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від верхівки. Після збору полин обережно розкладають на тканині чи папері тонким шаром, не більше кількох сантиметрів, і залишають сушитися на горищі або під навісом, де добре провітрюється. Щоб трава не зіпсувалася, її треба час від часу перемішувати. Якщо погода суха, полин висихає за тиждень. Готовність визначають просто, коли стебла стають ламкими. В народних піснях та легендах полин або євшан зілля, як його ще називають, відомий як символ туги за рідним краєм. За переказом з Іпатівського літопису, той, хто навіть забув свою батьківщину, лише понюхавши євшан зілля, обов'язково її пригадає. Для молодих дівчат, щоб швидше знайти собі пару, сьогодні можна провести такий обряд. На світанку треба нарвати кілька квітів чорнобривців, покласти їх під подушку і тричі прошепотіти. Як квітка розцвітає, так і щастя моє зростає. Ввечері перед сном квіти запарити окропом і вмитися цією водою на світанку. дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року, це у нас середа, це чотирнадцятий місячний день, це місяць у нас майже-майже повний. Закінчується друга квартиря напередодні повні, і це один із найпотужніших днів в всьому місячному циклі. Це час великої сили, рішень і відповідальності. Цього дня енергії дуже багато, але вона нерівна, тому важливо керувати собою, не піддаватися емоціям і не вступати в конфлікти. Все, що робиться на високому напруженні, може згоріти швидко, а от дії, зроблені спокійно, з ясною головою, дадуть сильні результати.
В господарстві це день великої праці. Добре працювати на землі, збирати лікарські трави, робити заготовки, пересаджувати міцні рослини і замішувати тісто. Вважалося, все, що заводиться в цей день, буде рости швидко, давати силу і добрий приплід. Сни цієї ночі дуже емоційні і глибокі. Якщо сон був яскравий, давав відчуття дії, прориву, це гарний знак. Якщо ж тривожний чи надто галасливий, це може бути наслідком перевантаження. Стрижку на чотирнадцятий день радили лише тим, хто прагне змін і готовий до них. Це сильний день, і будь-яка дія має глибший відгук, ніж зазвичай. Волосся після стрижки буде рости швидко, але може втягувати у зміни, тому бажано стригтися лише з ясним наміром. Перед сном наші предки часто молилися, вірячи, що молитва оберігає від нечисті і дарує спокій. Молитва на ніч була одним з важливих елементів вечірнього обряду, що допомагала заспокоїти душу, очистити думки і отримати благословення на спокійний сон. Сьогодні, шановні глядачі, можна прочитати таку народну молитву на сон грядущий. Слухайте уважно. Ця молитва – це справжня стародавня українська молитва, народна, не церковна. І вона з етнографічного джерела, тому вона дуже потужна. Слухайте уважно. Звісно, я залишу текст цієї молитви в першому закріпленому коментарі, як я зазвичай роблю. Значить, треба так читати. По-перше, той, хто молиться, хреститься і каже: «Ложимося спати самі. Ісус Христос, Господь з нами. Апостоли по углам, ангели по окнам, Матір Божа в воротах. Ти, Син Божий Ісус Христос, захисти своєю благодаттю дом. Хто цю молитву знає, той її читає, тому Господь посилає світло в дому і в путь дорогу. Амінь». Що не можна робити сьогодні? дев'ятого липня в народі вшановують Панкратія і Кирила. І цей день завжди намагалися провести спокійно і тихо. Наші предки вірили, що гучні розмови і крики можуть привабити нечисту силу, яка здатна налякати або нашкодити родині. Вважалося, що тиша наповнює дім радістю. Цього дня особливо остерігалися сварок із батьками та старшими, адже лаятися могли так, що потім вже й не помиряться. А якщо хтось звертався по допомогу, відмовляти було гріх. Хто не допоможе, сам може опинитися в скруті. Також не радили приносити до хати чужі гроші. Знайшли купюру на вулиці, краще обійти її стороною або віддати тому, хто потребує. І тоді удача обов'язково загляне у ваш дім. Збираючи огірки, категорично не можна лаятися на грядках, інакше можна залишитися без врожаю.
дев'яте липня припадає в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому, на середу, а цей день завжди вважали особливим і трішечки непростим. Це жіночий день, пісний день, тому йому приписували різні заборони й обережності. Казали, як прийшла середа, то вчепилася біда, бо середа могла принести несподівані труднощі тим, хто не шанує її. Люди вірили, що середа ображається на четвер, бо сама пісна, а він ні, він скоромний. Через це навіть казали, скривився, як середа на четвер. В тих, хто буде мити голову в середу, буде боліти голова. Таке казали в нашому українському народі і вірили в це. Середу, як я вже сказала, вважають пісним днем, тож скоромну їжу вживати було великим гріхом. Господині уникали готувати щось жирне або ситне, бо вважали, що це може накликати біду на родину. В народі навіть казали «невелика біда, що без риби середа», бо цей день сприймали як період стриманості і смирення. Якщо хтось сміявся з чужої біди, то казали «хто сміється з чужої, діждеться й своєї котройсь середи», бо вважали, що кожному доведеться пережити важкий день. В середу не можна було прясти, кроїти чи шити. Вважали, що це може заплутати долю, накликати хвороби чи сварки. Не радили також садити городину чоловічого роду. Натомість жіночі культури, наприклад, капусту чи кукурудзу, садити дозволялося, адже середа – день жіночий. Цей день був несприятливим для одруження. Люди вірили, що жінка, яка вийде заміж в середу, може залишитися вдовою. Зате про дітей, народжених в середу, говорили, що вони будуть заможніми, бо сама середа приносить багатство і достаток. От, до речі, з приводу того, чому середа пісний день, тому що ну, в церковній традиції ми з ва-, ми з вами знаємо, що в середу Іуда зрадив Ісуса Христа, а в п'ятницю вже відбулися безпосередньо страсті Христові. І от на повагу до цих двох подій впродовж всього християнського року, коли є м'ясниці, коли тривають м'ясниці, от як зараз, наприклад, ми ж можемо, у нас такого довгого посту немає, ми можемо їсти м'ясо, можемо їсти рибу, сметанку, можемо їсти яйця, все, що нам подобається. Але оці два дні все одно вони вважаються такими більш стриманими через те, що ну, неприємні події відбулися саме в середу і саме в п'ятницю. І на повагу до цих двох подій, які дуже важливі насправді для християнської моралі, для християнської традиції, е, існує такий звичай, що в середу і в п'ятницю пісні дні. І, звісно, український народ ці пісні дні так само використовував, ну, не те, що використовував, просто дотримувався, намагався їх дотримуватися. Втім, ми знаємо так само і інші випадки, коли там, наприклад, триває загальниця, це декілька тижнів, насправді, впродовж року, вони розкидані по всьому року.
Коли і в середу, і в п'ятницю навіть посту немає, але цей тиждень не сьогодні, тому сьогодні, якщо ви людина віруюча, ну або просто поважаєте українські народні традиції, якщо ви не маєте ніяких якихось пересторог проти того, щоб витримувати піст, бо навіть піст на один день, знаєте, не для всіх людей він підходящий. Бувають такі професії зі складними дуже роботами, що не можна постувати навіть один день. Бувають стани організму такі, що за станом організму не можна так само постувати. Окремо, якщо жінка вагітна, якщо жінка годує грудьми дитину малу, якщо цей християнин або християнка – це сама по собі мала дитинка ще, або навіть підліток, підліткам так само не радять витримувати піст, навіть такий короткий. Звісно, нашим захисникам не треба дотримуватися посту. От, ну, всім іншим, хто бажає, той, в принципі, може дотримуватися цих пісних днів. І, бачите, от вони такі популярні, скажімо так, і в українській традиції, саме в народній традиції, так само вони були дуже-дуже популярні. Просто коли розповідали там одне одному люди історії різні про дні тижня, виявлялося, що дійсно і середа, і п'ятниця, ну, в них є певна репутація в цих днів. Вона не погана і не добра, це просто репутація така, як склалася, знаєте, з історії, з нашого, з наших звичаїв українських, вже як є. От, тому сьогодні, сьогодні ми не вживаємо скоромну їжу. Скоромна їжа, ще раз нагадаю, це риба, м'ясо, це яйця, це молочні продукти, а все дає якісь тваринні жири. Оце все в нас скромна їжа, скоро, скором, не скромна, а скоромна. От, і її ми не вживаємо впродовж м'ясниць. Завтра буде четвер, завтра можна буде поїсти і м'язка, і пиріжків, і все, що завгодно, і млинців, якщо хочете, і борщу зі сметанкою, <laughs> і з, і з м'язком. Аж, аж їсти захотілося, розповідаю стільки багато за їжу, а треба вже розповідати за іменинників. Так, ну, зрозуміло, з приводу посту. Значить, іменини в нас дев'ятого липня відзначають люди з наступними іменами. Це в нас Андрій, Іван, Кирило, Костянтин, Михайло, Олександр та Федір. Цього дня хочеться е, привітати іменинників, побажати світла на життєвому шляху, тепла від близьких сердець і радості, що надихає щодня. Хочеться побажати кожному із вас міцного-міцного здоров'я, щирих друзів, гармонії в душі, добрих продобних новин і щасливих моментів, які залишаться в серці надовго. Нехай життя буде сповнене добром, любов'ю, теплими обіймами і здійсненням ваших самих найзаповітніших мрій. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. І я вам хочу сказати насправді, що дійсно цей літній період, коли вже жнива починаються, Те, що написано в етнографічних джерелах саме про цей період, я вам хочу сказати, що жнива, е, да, після Прокопа, після оця свято Прокіп'я, яке у нас вчора було, вже, в принципі, по всій Україні починалися жнива, але тим не менш ми маємо розуміти, що там, наприклад, цей аграрний календар з цими звичаями такими перехідними, він все ж таки м- трішечки відрізнявся в залежності від регіону, бо розуміло, що на півдні буде це раніше, раніше трішечки відбуватися, і посівна кампанія, і потім зажинки, ну зажинки все одно у нас десь в районі Петра і Павла, і жнива, зрештою, і закінчуватимуться жнива так само в різних регіонах, трішечки в різні дні. Через те приблизно наші предки нам давали приблизно дні, коли це все відбувалося, але там прям сказати, що, що прям в цей день це відбувалося, не можна. Це період цілий, бо жнива вони відбувалися декілька тижнів. От. І я буду на цьому каналі і далі про все це розповідати. А сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій, дякую за те, що приділили свій час пізнанню цих традицій. Це дуже важливо для того, щоб їх зберігати, передавати в прийдешні покоління. Завтра в нас буде дуже-дуже цікавий день. Я розповім обов'язково, що буде у нас завтра за свято, яке свято, що можна робити, що не можна робити. Знову ж таки, буде замовляння обов'язково. До речі, замовляння сьогоднішнє на сон грядущим я залишу в першому закріпленому коментарі, як я зазвичай роблю. Обов'язково місячний календар завтра. Завтра у нас повня, зрештою, повня. І повертайтесь на цей канал, аби про все це дізнатися. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі завтра. До побачення!